Всім привіт! Добрий ранок, в мене вже пів одинадцята. Я зараз буду робити заміри, тому що я вчора не встигла. Так, Емі, я вже все розкидає, те, що їй не подобається, що лежить не так. <laughs> А я зараз зроблю заміри і вам покажу, поділюся з вами, може комусь буде інтересно. От що в мене вийшло, записала собі на карточці. От. Ну так от. Зараз оце думаю, на марафоні є е, челендж, буде такий, можна буде виграти двадцять тисяч, три тисячі і дві тисячі за перше, друге, третє місце. Але я от не знаю, чи мені <laughs> брати участь, чи не брати, чи попробувати, чи що, я не знаю, блін. Що робити? Стою і думаю, стою і думаю. Зараз ще перечитаю умови, якщо там не буде ніц важкого, то я, напевно, попробую. Ну, чому ні? Коротше, я не знаю. Так, зняла я таке відео <laughs> на той марафон, пофоткалася. Думаю, ну а чо ні? А вдруг повезе? <laughs> А вдруг я виграю? Ну хто його знає? Може, не перше місце, може там друге, третє. Так, іду я нарешті снідати. Зараз, боже, знов піску повно. Йо-моє, я його заб'ю. <laughs> Ну за що? Ну перше ж треба поснідати, а потім взуватися. Це капець. Коротше, треба снідати мені. Знали б ви, як та шинка пахне. Йо-майо, я не можу вже стриматися. Ну так пахне, такі запахи. Ай-яй-яй. Знімала вам рецепти, коротше, смачних сніданків. Але в мене така пательня. От, от, от така, що все прилітає. І нічого не вдалося зняти, коротше. Я зараз то все зберу. Ну, це смачно. І кину в духовку. Хай воно в духовці допечеться. Це, мабуть, вперше, коли я не засмутилася, що в мене не вийшло щось. Тому що, блін, я розумію, що то не від мене залежить, а від тої пательні сраної. Так що треба вже поміняти пательню. Я вже, вже поміняю сто процентів. Але вже десь, напевно, в кінці тижня. Я там бачила в Пепко гарні пательні є. Такі, не це, не дуже дорогі. Коротше, куплю якусь, бо, блін, вже, ну, готувати на оці вже неможливо. Просто все приліпає, пристає і, коротше, ужас. Але я не засмутилася, я то все зібрала, форму і в духовку. <laughs> Все, хай доходить в духовці. Я попробувала, воно супер смачно, гарне, супер. Просто треба, щоб воно приготувалося. Поставила в духовку, воно собі в духовці приготується і буде мені завтра сніданок. І, а Назарові зараз замішаю е, окреме і зразу кину в духовку.
От, ну таке. І такі бувають ситуації. Ну, а що робити? Зараз собі грію обід, теж в духовці, там шинка печеться і то, і то, і п'яте, і десяте, і гріється обід в мене. Коротше, бо треба вже їсти, вже третя година, треба їсти. І тут ще паралельно готую обід на завтра. І зараз Назар прийде, готую обід Назарові. Потім ще буду готувала вечерю йому, тому що, блін, він вночі, серед ночі стає і їсть, розумієте? Каже, мене щось так прориває вночі, хочу їсти. Тому е, буду його будила, коли він засне, і хай стає їсти, тому що, блін, просипатися друга чи перша година ночі — це не ок і їсти. Отак от. Отакі сьогодні справи. Я хотіла вже намалювати новий ескіз і сісти вишивати. Але я не знаю, чи в мене це вийде сьогодні, чи я сьогодні буду вишивала. Хіба аж ввечері. Мені Назар примотав назад ту як то, ту лампу, то думаю, може, все вийде. Дивіться, який в мене тут смачний обід. Бляха, це так смачно, я не можу. Включила фільм, буду їсти нарешті. А шиночки мої то вже готові. Гляньте, яка краса. Це куряча, теж дуже соковита, капець. Я думала, вона пересушиться, але ні. І це свиняча в мене був ще кусочок. От. Краса. Ну, попробуй. Назар вже пробує шинку вовсю. Почекай, почекай, почекай. Ну, не з того боку. Ладно. Курячу. Дуже солона з того боку. Бо там тоненьке було то. А там, де грубше, то якраз файно.
Курячу ти менше тримав?
Що? Так само. Але треба було менше. Курячу три менше тримати, не, не два дні, а день хватить її, правда.
Угу.
Ну, я вже хотіла просто все разом попекти, та й все. Зараз будеш їсти, зараз. П'ять хвилин ще. Емічка наша моститься спати, так? Муркає, так? Емі. Емі, неси ту миш сюди. Неси давай. Неси, давай. Що вона принесла, каже Назар, як пес. Давай, бери в зуби і понесла сюди до нас. Ми ще раз тобі кинемо. Давай. Вона ж лежить така, що ви в мене хочете? Я не розумію. Яку миш? Бери той дзвіночок. <laughs> Боже, сіла дивиться, сіла і дивиться. Ай, позіхай, а миш?
А м'яч хто принесе?
Мур?
Мурочка наша. Коротше, в нас тут на вечір сталася така пригода. Емі наша вибила зуба собі. Ще й цього те ікло переднє. Хто знає, що робити, напишіть в коментарях. Це понятно, що йти до ветеринара, а не знаю, як знати, що їй воно буде боліти. Бо вона поки, ну, їй все одно, вона от собі бавиться, все одно кусається, грається, нічого навіть не показує, що їй щось турбує чи їй щось болить. Вона якось так, ну, перше як вдарилася, то так почала лапкою, так, типа, е, того зуба, ну, чухати чи що ж, ну, їй стало неприємно, то, то було видно. А зараз їй окей. Зараз їй окей. Вона десь його скинула, коротше, там він її висів, так на лапку його скинула. Зараз все нормально, вона, ну, лежить собі, бавиться, взагалі нормально поводиться. Сонечко наше. Все добре, бачите, вона себе от нормально поводить, не ховається. Ми що вона прочитали в чаті джі пі ті, бачите, кусається. Що як їй буде боліти, то вона буде ховатися. Бачите, мордочка ніби не набрякла. І коли їй буде боліти, то коли торкаєшся до голови, то вона буде м'явкати. Але вона не м'явкає, ну все нормально поводиться так, як, ну, так як завжди. Нічого ніби такого і нема. Ай, ти наша, ти наша така, така, як то смілива киця така. Та.
Я хочу, щоб мені щось боліло, щоб це мучило.
Так, ми вже вийшли в магазин, Емі за кормом м'ягеньким, бо її останнім часом треба буде їсти м'ягенький. От буде в нас така беззуба киця.
Ну як без
Ой Боже, розпереживалися за нею, наше серце почало колоти.
Ого,
<laughs> Та реально щось так, я щось злякалася дуже. І Назар злякався теж, каже, так влюбила та кицька в себе, що капець.
так шкода.
Каже, так шкода. Завтра подивимося, як вона буде почуватися, чи все буде добре. І будемо бачити, якщо їй буде погано, то підемо до ветеринара. От, а якщо, ну, буде нормально, то не знаю, може в суботу підемо все одно, тому що, ну, це, то не жарти. Так все гарно світиться по-новорічному. Ялиночка така. Ми тут проходимо крізь парк, Назар каже, йдемо парком. І тут теж повішали такі штучки. <laughs> Прикольні, як якесь гніздо. Отак. По дорожці так йдеш, і тут вони є, і там є. Але отам є дорожка, то там не зробили таких штук. Могли зробити вже.
Гарно дуже. Я в обід так наїлася, ви знаєте, що мені не хочеться зараз. От ще, ну так наїлася моцно, ще й води випила. Капець, оце, ну, топ вообще харчування, меню топ. Мені дуже подобається. Ми, коротше, дуже різко скупилися і вже вдома. Чалапаємо додому вже. Отакі ми бистрі. Раз, раз і все. Купили пісочок Емі, корм, хліб, кока-колу, йогурт і мені протеїновий батончик. І все. І погнали назад. Фух. Зараз я буду робила спортик. <laughs> Буду трохи якісь робила тренування. З Емічкою все добре, не хвилюйтеся. Вона себе почуває нормально, бавиться, кусається, та як і кусалася. От, прийшла вже, буде зі мною, я її кликала, кажу, ходи зі мною, будеш робила вправу. Вона вже прийшла і зараз мені подере <laughs> крісло і буде по кріслі. Емічка, як ти почуваєшся? Все добре. То, бачите, все добре. Все добре. Капець, я мокра, коротше, все, тренування пройшла. Я зробила двадцять хвилин з тридцяти, бо я просто, я завтра їду до тих Малацьків на роботу. Е, і я просто, ну, завтра не стану, я вже чую, як мене ноги болять. Якщо, фух, така була класна тренування, мокра. <laughs> Коротше, на цей, боже, що я хотіла? Ага, на наступний раз я вже зроблю всі тридцять хвилин, тому що зараз я вже не можу, і я завтра просто не стану. У мене тут трохи темно, то дивіться на мою ялиночку. Коротше, мене так ноги болять, аж трясуться. Це капець. То треба. Ой, так, завтра я їду в подорож реєструватися на роботу. І зараз маю кучу справ. І відео змонтувати, і білета замовити на поїзд, і то, і п'яте, і десяте. Подивитися ще, коли їде автобус. Не забути Емі їсти накидати, щоб вона мала що поїсти завтра. І цей. І ще куча-куча справ. Коротше, отак от. Канапочки зробила Назарові на роботу. Вечерю собі не готувала. Вже зроблю завтра. Зготувала сніданки, то все, коротше, треба ще сушити голову і, і, і ставити будильник, лягати спати. Так що не забувайте підписуватися. Нас вже майже дев'ятсот. Ми йдемо впевнено до нашої цілі, до моєї цілі. І цей. І скоро будемо мали тисячу підписників. Тут Емі гонить, скакає, стрибає. Так що так, ви не... Ага, Емі, ти що, дурна, ти хочеш без ще одного зуба лишитися, чи що?
Придурочна. Ти мені так заїхала в палець, що я думала, що ти лишишся без ще одного зуба. Е, І так, коротше, ви не забувайте підписуватися, все, і ставити лайки, і писати коментарі, бо це просуває моє відео і більше людей його бачить. Так що все, всім па-па. Завтра буду тримати вас в курсі, що буде відбуватися. Ай-яй-яй, Емі, що ж ти кусаєшся? Не кусайся. Зараз будемо бавитись з тобою. Все, всім па-па. Назар, кажи всім па-па.
Па-па.